Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Починаємо післяматчеві коментарі. Перед зі мною помічник головного тренера СК Полтава Ігор Тимченко. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, взагалі, як оцінюєте сьогодні гру ваших підопічних?
Ну, я думаю, сьогодні була цікава гра і для глядачів. Ми грали з хорошою командою, можна сказати, гра була за 6 очок. В принципі, ми непогано розпочали. В одній з атак, так, Чернігів забив собі автогол, але це була наша атака, яка призвела до хорошої подачі і нашого голу. Потім суперник трішки перехопив ініціативу. Було у них декілька моментів, в яких вони могли зрівняти рахунок. Але я радий за нашу команду, що ми змогли витримати. Другий тайм вже проходив більш рівній боротьбі. Були моменти і у команди Чернігів, і у нашої команди були хороші моменти, ми не забили. Я радий за нашу команду, що в ці важливі гри нам вдалося здобути перемогу.
Як можете оцінити результативність? Дійсно, було дуже багато моментів, але, на жаль, цього вирішального останнього удару немає.
Ну, результативність, так, правильно ви кажете, було достатньо моментів для того, щоб збільшити рахунок, наприклад, нам або команді Чернігів забити. Ну, напевно, це майстерність. Майстерність футболістів в завершаючій стадії потрібно бути більш хладнокровним, більш націленим на ворота. Ну, хоча я повинен віддати належне обидвом командам, тому що в таку важку погоду вони показали досить непоганий рівень футболу. І тому, я думаю, глядачам гра сподобалась.
Добре, дякую. Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Пане Валерію, як можете оцінити сьогодні гру вашої команди?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що надали нам таку можливість грати в футбол, отримувати емоцію, дарувати їм людям, подякувати обласній військовій адміністрації, подякувати керівництву цього чудового стадіону в особі Прокоповича Геннадія Володимировича. Він та людина, яка багато чого зробив для того, щоб ми грали саме в Чернігові, саме на цьому стадіоні. Щодо гри, ну, такий великий осадок залишається, тому що в першому таймі, я гадаю, що ми мали забивати 3-4 голи і вже в першому таймі цю гру закінчувати. Але футбол така штука, яка не завжди є справедливою. Вона приносить дуже багато позитивних емоцій, але буває негативні. За той футбол, який демонструвала наша команда протягом цієї гри, протягом цього сезону, а це наша остання домашня гра, то Я в роздягальні поаплодував їм, сказав, що ми 100% на вірному шляху і наші перемоги обов'язково ще попереду. І цей відрізок чемпіонату я вважаю, що дуже позитивний.
Результативність. Багато дуже було моментів, чого не вистачає от в атакувальних діях.
По-перше, майстерності, виконавчої майстерності. Молоді хлопці, 20-21 рік. Моменти є, реалізація поки що підводить. Ну, я думаю, що якщо так буде продовжуватись, то свої м'ячі вони заб'ють обов'язково.
Ці самовіддані дії Романа Вовка на останніх хвилинах, він ціною травми намагався там вже, в принципі, наздогнати м'яч. Що з ним? Чи є якась попередня інформація?
Ну, попередньо поки що немає. Він поїхав зараз до лікарні, зроблять МРТ. Потім буде видно, наскільки серйозна травма. Я так думаю, що навряд чи в цьому сезоні він нам допоможе. Дуже велике дякую вболівальникам, які з першої до останньої гри домашньої нас підтримували. І наша загальна мрія, щоб швидше закінчилась війна, і дуже хочеться, щоб якомога більше вболівальників змогли прийти на трибуни, підтримувати нас, радіти життю, радіти футболу. Дуже дякую.
Ну, в запасі ще, можна сказати, дві гри. Одна з «Гірник спортом», якщо вона дограється, і наступний тур «Кремінь». Як налаштовуєте та взагалі що очікуєте?
Ну, математичні шанси у нас є, досить великі. Потрібно вигравати дві гри. Наразі Кремінь програє в Болоні за підсумками першого тайму. Якщо так закінчиться, то шанси 100%, що вони є. Але потрібно виграти дві ці гри і будемо налаштовуватися тільки на перемогу до останнього моменту, до останньої секунди другого матчу. Поки шанс буде є, ми зробимо все, щоб їх використати.
На цьому тижні мала відбутися гра з «Гірник спортом». Чи є інформація, чому не відбулася, що взагалі відбувається там?
Контрольно-дисциплінарний комітет Асоціації українського футболу в понеділок буде розглядати момент з непроведенням цієї гри. Він ще почався з другого туру чемпіонату, тому я думаю, що в понеділок після обіду буде конкретна інформація. Граємо, не граємо, який буде зарахований результат і так далі.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.